Ну і за нашими даними, і вже фактично російське керівництво озвучує позицію, що вони визнають ці вибори, і відповідно Україна, весь світ повинні їх поважати, як ми говоримо, але це чітко йде реалізація сценарію самого ж Путіна. Оце в будь-якому випадку формальне прикриття його дій і легітимізація якраз того стану, який би він передбачав. Це реалізація мінського сценарію за сценарієм, так сказати, Путіна. В даній ситуації, де відповідно логічно якраз той формат, який передбачає замороження конфлікту, формування, як він говорить, незалежних територій, навіть не визнання всім світом для нього нічого не означає. Саме головне – це визнання і контроль Російської Федерації. І вони зараз вже зорієнтували керівництво ДНР Захарченка і ЛНР Плотницького, це те, що вже формували уже як позицію незалежної держави, яка має стосунки із Києвом, як з незалежною державою Україною. А вони, незалежне формування ДНР, ЛНР, а перспективу називають це якраз формування позиції про приєднання до Російської Федерації. Але це більш далека перспектива. Сьогодні легітимізація органів, сьогодні створення силових структур, сьогодні, відповідно, розширення зони впливу не тільки економічного, але і військового по стратегічним об'єктам. Це і Маріуполь, це Дебальцево, це аеропорт Донецький, це Авдіївка, це захоплення нових блокпостів, тобто, як вони заявили, відновлення території Донецької і Луганської республіки. Якраз ця стратегія, вона діє в двох напрямках. Перший напрямок – це повна легітимізація і демонстрація, начебто, бажання формувати відносини з Україною, з Росією і з іншими країнами світу, як незалежне утворення. Друга позиція – це, зрозуміло, проведення провокацій, військових операцій, розширення зони впливу і розширення, відповідно, територій, якраз не тільки на Донеччину, Луганщину, і по півдню, але це більш стратегічне завдання пізніше. Передбачається, що Україна буде звинувачення порушення мінських домовленостей, як воно вже звинувачення йде, зрозуміло, що порушення перемир'я, тому що постійно формуються позиції і підбираються факти, що начебто це Збройні сили України постійно перемир'я, кожен день це демонструється в Росії і на світ і тому подібне, і використання таких порушень в лапках для розширення території і проведення відповідно бойових операцій.